Всім привіт! Сьогодні Панонія. Панонія — це є пряме продовження е, машини, мотоцикла о назві Csepel двісті п'ятдесят. Були продуковані в Будапешті, е, звісно, Угорщина. І продукувалися Панонії з п'ятдесят четвертого по сімдесят п'ятий рік. Не дуже довго, ну, але що. Перша Панонія називалася Panonia T L. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році модель T L, яка базувалася на Цепелі двісті п'ятдесят, була показана перший раз і була змодифікована. Головною модифікацією це було змінення сідушки. Сідушка стала канаповою, такою, ну, простою, як простою сідушкою, не двома лягушками, як в Цепелів. Також двигун, ле, трошечки двохтактний двигун наш, е, помінявся, але це тільки естетика. Тому що він мав майже той самий двигун, як від Цепеля, тобто циліндр, то все було таке саме, тільки було інакше трохи кришки інші. Від Цепеля двісті п'ятдесят, який двигун мав двісті п'ятдесят сантиметрів кубічних і десять і пів коника. Сам мотоцикл був цілком специфічним, тому що він був прямо, прямо цим самим Цепелем двісті п'ятдесят. Якщо хочете знати трохи більше про Цепелі, подивіться попереднє відео. І вони випускалися тільки в перші роки в кольорі червоному, але пізніше, докладніше в п'ятдесят шостому, почали випускатися інші кольори. На яких в п'ятдесят шостому появилася марка Панонія як така. Чого це так сталося, що Панонія почала продукуватися в п'ятдесят четвертому, але тільки появилася Панонія в п'ятдесят шостому? Того що ці два роки це був Csepel. На фабриці Панонія робили цепелі, які потім стали Паноніями. І це так насправді вся інформація, тому що нема інформації абсолютно ніде про Панонії. Це такі дуже дивні машини, які, ну, не можу знайти інформації про саму цю Панонію. Якщо хочете дізнатися більше про неї, то мусите пошукати або на власні очі подивитися. Хоча вона максимальну скорість, яку могла осягнути, це вісімдесят п'ять кілометрів на годину і шість, розхід це шість літрів на сто кілометрів. І там вони проходили дуже багато кілометрів. Це вже відноситься до кожної Панонії.
Маю надію, що вам сподобалось. Відео як, ну, не дуже коротке, але маю надію, вам сподобалось. Всього доброго. З Днем Святого Міська.